Ciao caro studente, benvenuto alla tua nuova lezione della lingua italiana. Вітаю тебе на новому уроці італійської мови. На минулому занятті ми вивчили лексику одяг, взуття і аксесуари. А сьогодні ми поговоримо про дієслова, які ми можемо вживати з одягом. Тема сьогоднішнього заняття – verbi vestirsi, mettersi, indossare. Поговоримо про дієслова, які ми можемо використовувати в значенні вдягатися, вдягати, надягати і так далі. Розпочнемо з дієслова vestirsi. Його основні значення такі. Перше – це вдягатися, тобто як зворотнє дієслово. Воно може відповідати на запитання як, де, коли, у кого. Per esempio, vestirsi bene, male, alla moda, qui, alle 6, in 5 minuti і так далі. Друге значення дієслова vestirsi – це вдягати якийсь тип одягу, зазвичай не вживається з взуттям і аксесуарами, але при цьому необхідно додати прийменник con. І третє значення дієслова vestirsi – це вдягатися в конкретний момент, як динаміка, як процес. Що ти робиш? Я вдягаюся. Це єдине дієслово з усіх, які ми сьогодні розглянемо, що може вживатися без прямого додатку, тобто без запитання кого, що. Оскільки сьогодні ми розглянемо дуже багато дієслів, я підготувала тобі таку зручну таблицю, куди ми будемо вводити різні значення дієслів vestirsi, vestire, mettersi, mettere, indossare і порівнювати їх значення. Адже деякі з цих дієслів можуть вживатися в синонімічних значеннях. І так, ми розпочали розбирати дієслово vestirsi. Перше дієслово vestirsi вживається з одягом, тобто прямий додаток mi vesto con la tuta, не забувай додавати прийменник con. Також ми можемо вживати vestirsi в значенні динаміки, я вдягаюся як процес, що я роблю зараз, mi vesto adesso, вдягаюся зараз. І в значенні вдягатися як зворотнє дієслово з запитаннями як, де і коли. Наприклад, вдягатися добре, погано, завтра, тут, там, тобто з різними прислівниками часу і місця без прямого додатку. Кого, що. Mi vesto bene, mi vesto domani, mi vesto qui і так далі. Ми вже вивчили відмінювання зворотніх дієслів, тому спробуй самостійно, поставивши на паузу, відмінювати дієслово vestirsi спочатку в presente indicativo. Відмінюй в зошиті і усно, а потім прослухай правильну відповідь.
Перед тобою відмінювання дієслова vestirsi в presente indicativo. Повторюй разом зі мною. Mi vesto, ti vesti, si veste, ci vestiamo, vi vestite, si vestono. Тепер знов постав на паузу і спробуй провідмінювати vestirsi в passato prossimo. Attenzione, la risposta corretta. Mi sono vestito vestita, ti sei vestito vestita, si è vestito vestita. Ci siamo vestiti vestite, vi siete vestiti vestite, si sono vestiti vestite. Нагадую тобі, що зворотні дієслова вживаються завжди з essere. При цьому закінчення дієприкметника буде змінюватися. А тепер постав на паузу і провідмінюй vestirsi в futuro semplice в майбутньому простому часі. Ecco la risposta corretta. Повторюй разом зі мною. Mi vestirò, ti vestirai, si vestirà, ci vestiremo, vi vestirete, si vestiranno. Я обрала тут три основні часи: Presente indicativo, passato prossimo, futuro semplice, адже це дієслово вживається здебільшого в цих часах. Звісно, в італійській мові, крім цих трьох часів, є ще дуже багато інших, про які ми тут не будемо говорити, адже ця інформація була б занадто об'ємною для такого невеликого заняття. А тепер спробуй відповісти на запитання «Come si veste Sonia?» La risposta corretta: si veste bene, si veste benissimo, si veste alla moda. Як вдягається Соня? Вона вдягається добре, дуже добре, по моді. В цьому прикладі ми бачимо вживання дієслова vestirsi з прислівниками come – як, і у відповіді ми бачимо прислівники, які описують стиль людини. Ще один приклад. Come ti vestirai domani? Постав на паузу і відповідай вільно на це запитання, описуючи картинку, яку ти бачиш. Attenzione, mi vestirò bene, mi vestirò a cipolla, mi vestirò a strati.
Як ти вдягнешся завтра? Я вдягнусь добре, тобто я маю на увазі тепло. Я вдягнусь як цибуля, я вдягнусь шарами. Що це означає? Vestirsi a cipolla означає вдягатися в декілька слоїв, щоб потім протягом дня мати можливість зняти з себе деякий одяг. І vestirsi a strati – це те ж саме. Strato – це слой, шар, пласт. Наступний приклад. Dove ci vestiamo? Де ми вдягнемося? Дивись на картинку і відповідай. Ci vestiamo qui, in bagno. Ми вдягнемося тут, у ванній. Цей приклад показує на те, що vestirsi може вживатися також з місцем. Vestirsi dove – з різними прислівниками місця. In quanto tempo ti vesti? Зупиняй і відповідай. Mi vesto in 5 minuti. Mi vesto velocemente. За скільки часу ти вдягнешся? Я вдягнуся за 5 хвилин. Я вдягнуся швидко. Цей приклад показує на те, що vestirsi вживається з періодом часу, за який я можу вдягнутися. In quanto tempo – за скільки часу, in плюс години, за і потім період часу. Або будь-який прислівник. Velocemente, lentamente, in fretta і так далі. Ще один схожий приклад. Tra quanto tempo, quando ti vestirai? Відповідай. Mi vestirò tra pochi minuti. Через скільки часу ти вдягнешся? Я вдягнуся через декілька хвилин. У всіх цих прикладах не було прямого додатку. А тепер розглянемо приклад, де ми вказуємо одяг, який вдягає на себе людина. Ragazze, vi vestite con la tuta oggi? Відповідай. No, ci vestiamo elegantemente. Ні, ми вдягаємося елегантно. В запитанні ми бачимо, що дієслово vestirsi вживається з типом одягу. Дівчата, ви вдягаєте спортивний костюм сьогодні? В такому випадку дуже важливо використати прийменник con. Але у цього речення може бути синонімічний і навіть кращий варіант. Ragazze, vi mettete la tuta oggi? Або навіть Ragazze, mettete la tuta oggi?
А тепер ми зустрічаємо приклад, де дієслово vestirsi вживається як процес. Vestirsi in questo momento. Вдягатися в цей момент. Cosa fai adesso? Що ти робиш зараз? Відповідай. Cosa fai adesso? Adesso mi sto vestendo. Adesso mi vesto. Per uscire. Що ти робиш зараз? Зараз я вдягаюсь, щоб вийти. Mi vesto – це presente indicativo. Mi sto vestendo – це теперішній час з герундієм. Зазвичай в програмі італійської мови він вивчається далі. Розглянемо дієслово vestire, тобто перехідне дієслово без частки si. Воно означає вдягати що з типом одягу. Ця форма рідко вживається, краще використовувати синонім mettere, mettersi або indossare. Друге значення, дуже важливе і дуже вживане дієслово vestire – це вдягати когось, тобто людину або тварину. Тож дієслово vestire завжди є перехідним дієсловом, і його краще вживати з кимось, кого ви вдягаєте. В таблиці ми відмічаємо, vestire може вживатися з одягом як прямий додаток, vesto la tuta, зірочка, poco usato, мало вживано. А також vestire вживається з людиною-твариною, яку я одягаю, тобто з прямим додатком або у формі людини або тварини. Vesto mio figlio. Я вдягаю мого сина. Відмінювання дієслова vestire буде дуже схожим на відмінювання дієслова vestirsi, але не забувай, що vestire – це перехідне дієслово, тобто щось може змінитися. Увага! Провідмінюй vestire в presente indicativo. Правильна відповідь. Vesto, vesti, veste, vestiamo, vestite, vestono. Провідмінюй vestire в passato prossimo. Зупиняй, якщо необхідно. Ho vestito, hai vestito, ha vestito, abbiamo vestito, avete vestito, hanno vestito. Оскільки дієслово vestire не є зворотнім дієсловом, а перехідним, то ми вживаємо avere як допоміжне. До того ж закінчення не буде більше змінюватися. А тепер провідмінюй futuro semplice, зупиняй.
Vestirò, vestirai, vestirà, vestiremo, vestirete, vestiranno. Розглянемо приклад vestire più abbigliamento плюс одяг. Oggi vesti una camicia? Відповідай. No, vesto un abito. Сьогодні ти вдягнеш сорочку? Ні, сьогодні я вдягну сукню. Як я тобі сказала, ця форма не є дуже вживаною, тож краще використати Oggi ti metti una camicia або Oggi metti una camicia або Oggi indossi una camicia. І так само у відповіді No, mi metto, indosso un abito. А тепер основна роль дієслова vestire, тобто вдягати людину чи тварину. Софія, hai vestito tuo figlio? Відповідай на це запитання. Sì, l'ho vestito. Софія, ти вдягнула твого сина? Так, я його вдягнула. Нагадую, що «l» – це скорочена форма займенника «lo» – його. Перейдемо до дієслів mettersi і mettere. Вони достатньо синонімічні. Як не дивно, mettersi хоч і є зворотнім дієсловом, але буде вживатися з додатком, тобто з типом одягу, взуття чи аксесуарами. Тому що італійці вкладають таке значення «я надіваю на себе щось». Також дуже важливо, що mettersi і mettere, на відміну від vestirsi, буде вживатися не тільки з типом одягу, а й з взуттям і аксесуарами, а vestirsi – ні. Друге, mettersi і mettere може мати значення носити або зазвичай вдягати щось. Тобто я часто ношу окуляри або іноді надіваю шарф і так далі. А mettere і тільки mettere може використовуватися в значенні вдягати когось, тобто як синонім vestire. Але mettere вживається з прийменником «a», плюс людина і плюс тип одягу. Дуже важливо тут використати прямий додаток. Тож введемо цю інформацію в нашу табличку. Mettersi вживається з одягом як прямий додаток, mi metto la tuta, в значенні я на себе вдягаю спортивний костюм. Mettere також вживається в такому значенні, metto la tuta, трошки менш вживана форма порівняно з mi metto la tuta, але все одно це буде правильно, оскільки mettere буде перехідним дієсловом і може відповідати на запитання кого що. Тож логічно додати одяг, аксесуари або людину до дієслова mettere. Також mettere вживається з людиною, твариною, яку я одягаю, але з прийменником «a».
Metto la tuta a mio figlio. Також дуже є важливим присутність одягу la tuta, а не просто metto a mio figlio. Провідмінюємо дієслово mettere, адже mettersi буде виглядати майже так само. Presente indicativo, зупиняй і відмінюй. Правильна відповідь – metto, metti, mette, mettiamo, mettete, mettono. Passato prossimo. Пропиши чи проговори відмінювання. Ho messo, hai messo, ha messo, abbiamo messo, avete messo, hanno messo. Якщо ж ти будеш вживати зворотнє дієслово mettersi, не забудь поставити essere, а не avere, як допоміжне дієслово. Mi sono messo, messa, ti sei messo, messa і так далі, так само, як і дієслово vestirsi. А тепер провідмінюй futuro semplice. La risposta corretta è metterò, metterai, metterà, metteremo, metterete, metteranno. Перший приклад – mettersi або mettere più il vestito. Подумай і постав дієслово mettere або mettersi в правильній формі. In ufficio mi metto sempre il completo. В офісі я вдягаю на себе завжди костюм. Також можна було б сказати metto sempre il completo або навіть indosso sempre il completo. Зараз ми розберемо також дієслово indossare. Ще один приклад. Подумай, відповідай і потім слухай правильну відповідь. La risposta corretta è: oggi ci mettiamo le scarpe da ginnastica per andare in montagna. Сьогодні ми вдягнемо чи взуємо на себе кросівки, щоб піти в гори. Також можна було б сказати mettiamo le scarpe da ginnastica або навіть indossiamo le scarpe da ginnastica. Нагадую тобі, що дієслово vestire e vestirsi не буде вживатися з взуттям і аксесуарами. А тепер розглянемо mettere più a più persona animale.
Oggi metto il cappotto al mio cane. Сьогодні я надягаю пальто моїй собаці. Ми бачимо тут додаток, кого я вдягаю, а також тип одягу il cappotto. Ще один схожий приклад. Voglio mettere a mia figlia un abitino. Я хочу вдягнути моїй доньці платтячко. Mettere ми будемо вживати в інфінітиві, оскільки знаходиться після модального дієслова volere. Ми бачимо знову ж таки людина, яку ми вдягаємо з прийменником «a», також тут виконана обов'язкова умова, тобто стоїть додаток у формі одягу un abitino. Перейдемо до дієслова indossare. Воно означає вдягати щось з різними типами одягу, взуттям, аксесуарами, тобто це синонім mettere або mettersi. Друге – це бути вдягнутим в щось, тобто в чому. Плюс тип одягу, взуття, аксесуари. Але тут важливо розуміти те, що дієслово indossare буде вживатися як перехідне дієслово, але буде означати, в чому зараз ця людина знаходиться, або в чому вона в якийсь конкретний момент була вдягнута. Тож indossare вживається також з прямим додатком у формі одягу indosso la tuta, або вживається в значенні результату, стану, статики, в значенні «я вже маю на собі якийсь конкретний одяг» в момент говоріння. Тобто ми бачимо вже людину, яка так вдягнута. Vedo Sonia che indossa la tuta. Я бачу Соню, яка має на собі спортивний костюм. Можна перекласти навіть так. Я бачу Соню в спортивному костюмі. Провідмінюємо indossare. Presente indicativo. Indosso, indossi, indossa, indossiamo, indossate, indossano. Passato prossimo. Ho indossato, hai indossato, ha indossato, abbiamo indossato, avete indossato, hanno indossato. Futuro semplice.
Indosserò, indosserai, indosserà, indosseremo, indosserete, indosseranno. А тепер вправа. Розглянь картинку і проговори реченням, в чому вдягнуті діти. Наприклад, I bambini indossano i cappelli. Діти вдягнуті в капелюхи. Назви всі типи одягу, які мають на собі дітки. La risposta corretta è: i bambini indossano i cappelli, i guanti, i giubbotti, le sciarpe. Якщо ти забув цю лексику, не забудь повернутися до попереднього заняття і повторити. Тепер так само. La signora indossa, пані вдягнута в. Перелічи всі типи одягу, які має на собі ця жінка. La risposta corretta è: la signora indossa i guanti, le scarpe, il cappotto, il dolce vita, il cappello. Нагадую тобі, що таке цікаве слово, як dolce vita, солодке життя, означає гольф. Il signore indossa. Пан вдягнений в. Il signore indossa la cintura, la maglietta, il giubbotto, i jeans. А тепер в минулому часі. Ieri le bambine hanno indossato. Вчора дівчата були вдягнені. Перелічи, будь ласка. Ieri le bambine hanno indossato i top o le canottiere, i pantaloncini. І в майбутньому часі domani Gianna indosserà. Завтра Джанна вдягне. Domani Gianna indosserà la camicia, i jeans, la giacca, la cintura.
Приділю декілька секунд дієслову portare. Це дієслово є синонімом indossare. Це набагато більш розмовна форма. Може використовуватися тільки в значенні, що ми носимо зазвичай, тобто з додатком взуття, аксесуарів, також типом одягу. Повинна сказати, що зазвичай це все ж таки взуття або аксесуари і трошки менше одяг. Наприклад, Dario porta sempre gli occhiali. Даріо завжди носить окуляри. Perché non porti mai gli orecchini? Чому ти ніколи не носиш сережки? І так підсумуємо весь цей великий об'єм інформації. Всі дієслова vestirsi, vestire, mettersi, mettere і indossare, а також його синонім portare, можуть вживатися з типами одягу, як прямий додаток. З дієсловом vestirsi необхідно поставити con, vestire вживається достатньо рідко, а три останні форми вони дуже поширені – mi metto, metto і indosso. Тільки vestire і mettere можуть вживатися з додатком у формі людини або тварини, яку ми одягаємо. Причому після mettere ми повинні вказати також одяг, який ми одягаємо на людину або на тварину, а також додати прийменник «а». Vestirsi єдиний, який вживається без додатку, просто в значенні динаміки, просто процесу «я вдягаюся». Що ти робиш зараз? Зараз я вдягаюсь. Mi vesto adesso. Єдиний indossare може вживатися в значенні результату, стану, статики, коли ми хочемо вказати, що людина вже має на собі цей одяг в момент говоріння, тобто я в чомусь або на мені щось. Тільки дієслово vestirsi, як зворотнє дієслово, може вживатися без прямого додатку кого що, а може відповідати на запитання вдягатися як, вдягатися де, коли, з різними прислівниками, часу, місця і так далі. Сподіваюся, розклала по поличкам ці складні дієслова, і вони стали для тебе простими і зрозумілими. Як завжди, я прошу тебе зробити домашнє завдання, щоб закріпити цю інформацію, а також запрошую тебе в мій інстаграм для спілкування і для того, щоб продовжувати ділитися з тобою своїми ідеями і цінною інформацією. Ci vediamo alla prossima lezione. Побачимося на наступному уроці. Arrivederci. Ciao!